Зараз буде таке чутливе місце нашої розмови, бо мова піде про те, що можна адаптуватися через пошук партнерів чоловіка, жінки, коханого. Чому ні? Чому ні, якщо так? Ми виїхали за кордон і ми побачили, що ми не тільки прикольні підприємці, що ми гарні працівники, а що до нас линуть, з нами хочуть спілкуватися. Наші людські якості, якості перебування у сім'ї, вони дуже високі насправді. Яка ми велика нація. Чому б ці навички спілкування, створення відносин, сім'ї не використати за кордоном? Я нічого не маю проти. Мій хлопець українець, ну типу, просто для преси. Але якщо ви шукаєте собі людину для життя, це теж може бути класною адаптацією. Як кажуть мені мої знайомі, ти найбільш цікава особистість із всіх, кого я знаю в Британії. Це мені кажуть люди, у яких свій бізнес. У нас дуже високий рівень емоційного інтелекту, духовності, людських якостей. Розумієте? Ми дуже потрібні, ми дуже цікаві, ми дуже теплі, сексуальні, привабливі, розуміючі, натхненні. Вся ця енергія в нас є. Мені хочеться, звичайно, щоб, ну, типу, такої енергії було більше в країні, щоб у нас все було добре, але, ну, життя інше. Згадайте, які ви як людина. Якщо зовсім немає сил на кар'єру, на роботу, хочеться просто на когось на руці, може, вам треба на руці. <laughs> Чому ні? Чому ні? Цей шлях теж відкритий. Якщо ви сумніваєтеся, почуйте від мене, відкрийте собі цей шлях, дайте собі це право, знайти собі любов, партнерство, сім'ю за кордоном і таким чином адаптуватися. Я проти маніпуляцій, я проти використання любові, класних відносин як обману, да? Але між виживанням і обманом, як це не страшно казати, оберу виживання. Тому, хто шукає класного приватного життя, хай це буде вашою можливістю стати щасливими і адаптуватися, і через людину пізнати його країну або її країну. Я вам бажаю щастя. Сьома стратегія, як себе реалізувати за кордоном, полягає в тому, щоб відкрити власний бізнес. І ви здивуєтеся, наскільки українці величезні, крутезні підприємці, особливо у порівнянні з провідними країнами Європи і навіть з Британією. У мене є досвід проживання у Франції і роботи там з 17 по 19 рік. Я жила в Парижі, між Парижем і Ніцею. Працювала в фешн-індустрії. Хоча до цього у мене був класний бізнес в Україні теж, я його залишила і приїхала у Францію. Я зрозуміла, що ці країни, вони більш спрямовані на те, щоб побудувати стабільний середній клас людей, які працюють за зарплату і шукають роботу у великих роботодавців. Це не країни, які розвивають підприємницький дух і підприємницькі навички. Ні. Здавалось би, що у нас малий і середній бізнес в занепаді, ми постійно жаліємося, держава не підтримує і так далі, але у нас більш гнучкий розум, ми більш креативні, ми насправді дуже адаптивна нація. Ну, типу, нас куди не кинь, ми розберемося. Те, що я вам розповідаю, ви щось там від мене берете, от взагалі наше спілкування, воно теж про те, що ми з вами хочемо адаптуватися, шукаємо шляхи, і ми в цьому насправді дуже-дуже високого рівня. І відкрити власний бізнес за кордоном – це не такий вже і поганий варіант, і не такий вже складний. У мене є навіть прямий ефір в Інстаграмі, подивіться, в 22-му році я робила цей ефір, і я робила сфери, в які я вважаю в Британії не заповнені і яких прикольно відкривати власний бізнес. Це і садівництво, це і ресторанна сфера, логістика, обслуговування, краси – це все наші сфери, але не тільки. Ну, відкривайте свої бізнеси, пробуйте. Це теж класна стратегія, якщо у вас на це є ідея і є, звичайно, енергія, сили це робити. Барвіночки, я вам розповіла про 7 шикарних стратегії адаптації за кордоном. Я впевнена, що ви здогадувалися, що все це існує, але зараз у вас є картина перед вами, умовний екранчик. Ви можете тиснути, щось обрати для себе, подумати, а може я можу скомбінувати різні стратегії і працювати за кордоном, а ще спробувати відкрити якийсь свій бізнес, пошукати роботу онлайн, а може у вас є свої ще додаткові стратегії, про які я не згадала, напишіть мені, буде цікаво. Я додам їх в наступний курс і буду допомагати більшій кількості людей. Приймаються ваші коментарі. Хочу з вами поділитися ще двома стратегіями адаптації за кордоном, і вони альтернативні. Я, як тренерка з переговорів, можу вам сказати, ви будете успішні в переговорах, якщо ви знаєте, що з них є вихід. З будь-якої ситуації, якою б складною, важкою вона б не здавалася, є вихід. Стратегія переговорів, а також в нашому випадку адаптації, є вихід. Евакуація. Якщо вам не подобається в країні, в якій ви зараз перебуваєте, ви вже виїхали, ви вже облаштувалися, настраждалися, нараділися, а вам не підходить, повертайтеся в відносно безпечні регіони України.
Шукайте себе в інших місцях. Ви можете не адаптуватися. Така стратегія теж існує. Стратегія адаптації – не адаптуватися, закінчити цю історію, розпочати нову. Йдіть туди, де вам буде добре, шукайте, де вам буде краще. Це ваша відповідальність, нікого іншого вона не зачіпає. Ви можете повернутися, вас ніхто не буде звинувачувати ні в чому. Якщо почуєте, йдіть від цих критиканів, вони критикують себе. Двері вашої країни вам завжди відкриті, будуть відкриті, наскільки ви самі себе вважаєте українцем. Вам страшно в Україні, шукайте своє місце, ви достойні, щоб прожити це життя не в тривозі, не в стресі, хоча б в спокої. Отака стратегія. Не адаптуватися. Останнє, що хочу вам доповісти з теми адаптації за кордоном, а саме стратегії. Є такі у нас креативні люди, які винаходять нові нестандартні шляхи адаптації. Я вам хочу розповісти про таку секретну стратегію адаптації – йти нетривіальним шляхом. У мене є один товариш в Лондоні, який якраз таким шляхом пішов. Я хочу вам розповісти. Він якраз з тих професій, які вимагають перекваліфікації. Дуже багато лікарів, юристів, економістів приїжджають, розуміють, що для того, щоб адаптуватися, їм потрібно перевчитися, і їх це демотивує. І вони не йдуть. А він сів і подумав: я юрист, я дуже класний юрист, але я не хочу йти 15 років знову проходити весь шлях спочатку. А як я можу працювати в компанії, поставив він собі питання, юристом і не робити всі ці дуже складні потуги? Я зараз вам розповідаю про нестандартний шлях. Він не пішов помічником адвоката, щоб потім стати адвокатом, а потім старшим адвокатом, а потім до пенсії. Якщо він доживе в цій всій м'ясорубці, то потім він стане, може, якимось там менеджером. Ні, він пішов до власників компаній юридичних і сказав, що я хочу бути вашим партнером. Так, у мене не вистачає досвіду в вашій країні, але у мене є навички перша, друга, третя, четверта, п'ята, 16-та для того, щоб бути не підлеглим, а партнером. Якщо ви візьмете мене в партнерство, я вам зроблю перше, друге, третє, приведу таких клієнтів, організую такі контракти. Він підготувався. Він пішов в одну компанію, в іншу, в шосту. В сьомій компанії його взяли. Він зараз мешкає в центрі Лондона з трьома дітьми, які вчаться в Оксфорді зараз. Отаке життя, отака воля до перемоги і така стратегія.
Не для лінивих, не для слабких, для професіоналів, з якими я теж працюю, яких я готую, з якими ми на індивідуальних сесіях підвищуємо рівень впевненості в собі. Давайте так. Сонечки, на цьому про стратегії розповідати я закінчую. Ви почули про мене 9 стратегій, як адаптуватися професійно за кордоном. Щонайменш одна, а то й декілька вам точно знадобляться, допоможуть. Це широкий напрямок. Я вам не розповідала, як складати резюме, як ходити на співбесіди. Це потім. Спочатку йдуть рішення. І ці рішення ваші власні. Щоб зробити рішення, вам потрібні ресурси. Де взяти ресурси, я вам розповіла в першій і другій лекції. Від комфорту всередині береться ресурс. Від того, що все погане і неважливе, ви забираєте зараз свого життя, концентруєтеся на ваших бажаннях, на ваших цілях. Стратегії ви знаєте, ви знаєте, з чого вибирати. Не хочете вибирати з цих, формуйте свою власну. Ви можете завжди спиратися на себе, де б ви не були. Ви можете спиратися на свою національну культурну ідентичність, де б ви не були. Ви можете спиратися на людей, на відносини з ними, на комунікації з ними, де б ви не були. Ваша задача – зібрати себе, налаштуватися на гарне самопочуття, на успішне майбутнє. І коли ви будете в ресурсі, коли ви будете у гарному місці для вас, ви збудуєте себе, свою родину, що ви хочете, ви своїй країні віддячите так, як ви захочете. Приймете участь в нашій боротьбі, коли ви будете готові, якщо ви будете готові. На цьому я закінчую свій невеличкий, але я впевнена, дуже корисний, гарний, енергійний курс. Дякую, що ви довірилися мені. Дякую, що ви мене вислухали. Якщо вам хочеться продовжити наші розмови, приходьте ще. Приходьте на наші онлайн-дискусії, приносьте свої кейси, запитання, приходьте на інші курси. Хай вам буде добро, хай вам буде щастя і любов.